Казки спрямовані на навчання дитини ухвалювати рішення в ситуаціях морального вибору. Англійська народна казка «Зачаклований пагорб». Чому Джек і Джил довго терпіли знущання від матері? Невже вони не могли з нею впоратися? А як би ви вчинили на місці дітей? Чому насправді матері Джека та Джил було найскладніше? На прикладі різних казкових героїв доведіть, що зло може мати різний вигляд. Чи насправді мама Джека та Джил була лихою? У чому полягала її таємниця? У кому з героїв цієї казки криється справжнє зло? Чому? Як ви вважаєте, якби чаклун поставив перед мамою Джека та Джил умову «Будь моєю дружиною, тоді з твоїми дітьми нічого не станеться», чи погодилася б вона на це? Як ви вважаєте, чи можна пробачити матері її вимушену жорстокість до своїх дітей? Чому?